Добрий день, це незручні історії з Ворзеля, Віталій Іщенка і Юля Полянська тут. Людина хоче звернутися з приводу Ворзельського озера. Це є однією з дуже важливих інфраструктурних. Представтесь, будь ласка, і до кого ви хочете звернутися, будь ласка.
Горбенко Олександр Михайлович. Хочу звернутися до бучанського мера, тобто Федорука, з проханням, щоб він дав відповідь, існує ли документація і проект по очистці озера, і виділялись ли кошти на цю справу.
Так, і що там вас турбує, що ви би хотіли, щоб з цим озером?
Ну, турбує стан озера.
Так. Що саме?
Ну, саме вода з кожним днем все, ну, я думаю, що неналежного стану.
Угу.
І появляється посторонній запах.
А скажіть, будь ласка, джерело для цього озера, воно колись чистилось, ні?
Ні.
А скільки воно там складає кілометрів чи метрів?
Ой, оце я не знаю.
Ну, десь воно йде з Кичеєва оттуда, да?
Так. Вчора хлопці прибирали сміття і питались там розчистити завал якийсь.
Так. Так.
Ну, не знаю, розчистили чи ні. Ну, це, мабуть, не дуже допоможе. Ну, може і допоможе чуть-чуть.
Ну, це може бути наслідками гниючого там чагарника, листя там.
Все може бути.
Тобто треба чистити всі ці канали, да.
Да. Коли проводився обстеження озера водолазом, то він сказав, що на дні озера багато мулу.
Да. Да. Так.
Тобто треба чистити.
Ну, прохання там пана Голощука, чи хто там відповідальний за проекти такого зеленого будівництва, якби, скажіть, будь ласка, свій телефон.
095 521 31 99.
Дякую велике з Ворзеля, незручні історії Віталія Іщенка.